Мої солоденькі, всім привітики! Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Валентина. Я думаю, що ви вже, в принципі, здогадалися з назви цього відео, що у нас сьогодні тут буде відбуватися. Хто знає, той зрозуміє, що це за коробочка. Це, звісно, що xenon, її новинка остання, яка вийшла, слава Богу. Я вчасно більш-менш знімаю перші враження, скажімо так, і у Денони щось нове ще не вийшло, бо щось останнім часом Наташа Денона перетворюється поступово в Glam Shop або в Colourpop, якщо чесно, дуже багато запусків. Я не змогла пройти повз цієї палітри, дуже вона мені сподобалась, вона мене зацікавила своєю гаммою, складною гаммою. Хто не знає, хто не бачив, це чорно-сіра палітра. По-перше, виглядає все ось так, от дуже красиво, заляпується, звісно, що. По-друге, вона дуже слизька. Майте на увазі, друзі, вона реально її в руках тримаєш, і вона дуже-дуже слизька, може вилетіти в секунди просто з рук. На дотик реально вона не така, як попередні, наприклад, ті хоча б, що у мене є. І ось так от виглядає палітра всередині. Ви можете сказати: Валя, ти що, дубу дала просто, ну, типу, 50 відтінків сірого. Можливо, я і здуріла, але мене справді зацікавила ця палітра. Не знаю, як вона мені сподобається чи не сподобається. Сподіваюся, що все ж таки вона мені зайде. У мене немає такої палітри в холодних таких чорно-сірих відтінках. Я сподівалася, що тут буде чорний матовий за фотографіями. Я думала, що все ж таки буде хоча б один матовий чорний відтіночок, що вона поставить свою цю найвідомішу однушку матову, але ні, Наташа тут нічого нам не дала. В принципі, очі бачили, що брали. Ні про що поки що не жалкую. Якщо чесно, мені не подобається упакування, воно на відео якось виглядало трошечки красивіше, тут мені не подобається. Я не в захваті, дуже дешево якось виглядає це. Ніби пластик, знаєте, нормальний такий, якісний, а от саме цей зовнішній вигляд, ти розумієш, що вона хотіла зробити ефект зірочок за допомогою цих блискіток, які там втоплені, але, ну не знаю, я тут зірочок не бачу, я бачу просто наполовину втоплений глітер. Коротше, не дуже мені подобається вживу, от чесно вам скажу. Бачите, вже почали з негативу. Ну і раз ми почали з негативу, одразу хочу сказати, що приїхала мені лише одна палітра, хоча я замовляла дві. Ми скооперувалися разом із Анютою Б'юті Макарончик, домовилися, що разом замовимо, і приїхала лише одна палітра, на жаль. Це вперше у мене таке з Деноною, якщо чесно, і в кого не питала, то не було таких проблем з Деноною.
Ну, коротше, сподіваюся, що зі мною вийдуть взагалі на контакт. Я написала, звісно, що в підтримку, я і в Інстаграм написала навіть, в Інстаграм у мене попросили номер замовлення та ім'я, але поки що не відповіли. Тож чекаю, як це все вирішиться. Слідкуйте у мене в Інстаграм, як то кажуть. Ну що, друзі, давайте зробимо перші враження. Я хочу нафарбуватися. Хочу сьогодні зробити смокі. От, ну просто, ну, подивитися на цю гамму, ну і гріх якби не зробити смокі. Але хочу смокі з прикольчиком зробити, спробувати один фінт у внутрішньому куточку, який я ще в цьому житті не робила. Тож, якщо вас цікавить тематика цього відео, цікавить ця палітра, хоча, якщо чесно, також хочу поділитися своїми думками, мені здається, що цей запуск пройшов повз багатьох взагалі людей, мало кого він зацікавив, це не I need a nude palette, не щось таке, і мало кому цікава ця палітра. Але мене цікавить, якщо вас цікавить, залишайтесь зі мною, давайте робити мейк. В якості бази я сьогодні буду використовувати консилер Rimmel Multitasker у відтіночку 20 Fair. Я не знаю, я так не визначилася, на чому мені подобається більше працювати із Деноною, не на якихось базах через те, що вони занадто липкі. Цікаво було би спробувати базу самої Наташі Денони, але я собі її не купувала, тож не знаю, в принципі, як будуть її тіні працювати на її базі. Якщо у вас є її база та тіні, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, буде цікаво почитати відгук, тому що я, в принципі, задивляюсь на її базу, але ще думаю. Я взагалі задивляюся на якісь бази, спробувати щось інше, окрім P. Louise, то я, знаєте, то зафіксувалася на P. Louise і все. От. А хочеться ще щось спробувати на ринку. Тому напишіть ще також в коментарях, будь ласочка, які у вас улюблені бази. Бажано, щоб це була база, на якій працює ледь не все. Я розумію, що це нереально. Я, в принципі, відношуся до людей, які вважають, що для кожної формули тіней є своя окрема якась база, немає універсальної бази під тіні, на жаль. Такий продукт ще не створили, але нічого страшного. Якщо ви дивилися огляди мої на попередні Наташі Денони палетки, то ви, в принципі, знаєте, що я не являюся фанатом її формули Cream to Powder, вона мене взагалі не вштирює, мені з нею не подобається працювати, і я її взагалі не розумію, тому що вона напівпрозора. Логіка тут така, що ви використовуєте в якості підкладки цей Cream to Powder, але я не розумію цієї логіки, вона мені не подобається. Так, давайте посвочимо відтіночки.
Матові. Так, спочатку відтіночок Sposh, ось цей. Здається, що він Cream to Powder, на дотик так, те ж саме, здається. А, ні, ось о. Night Sky відтіночок, ось чорний. Це Cream to Powder. Ось цей. Боже, матові дуже шовковисті. Це відтіночок Contrail, ось цей білий. Відтінок сірий Snirt, чи Snurt, чи що воно таке? Вибачте, за мою англійську, якщо чесно, мені зараз фіолетово. <laughs> Вибачте. Ну, до речі, чорний Cream to Powder, він такий доволі насичений, друзі. Ось так виглядають перші, які я посвочила відтіночки. Ось цей другий, бачите, це Cream to Powder чорний, він доволі такий насичений. Так, і відтіночки Flurry і Blizzard, ось цей. Ось вони. І ось я їх внизу посвочила. Ну, дуже цікава, якщо чесно, кольорова гамма, вона відрізняється. Тут присутні такі, знаєте, і теплі, і холодні нібито відтінки, ну, точніше, можливо, нейтральні. Або, знаєте, з додаванням якоїсь навіть оливки. От, наприклад, відтінок Flurry, він такий більш життєвий, якщо чесно, на нього дивишся, і в ньому є таке додавання оливки або жовтиночки. Ну що ж, давайте починати з відтіночку Night Sky, Cream to Powder. Буду в якості підкладки використовувати його. Беру ось такий пласко-пухнастий, жорсткуватий такий пензель, набираю на нього і наношу, в принципі, на всю рухому повіку. Я не очікувала, вибачте, за мою реакцію, тому що зазвичай ці відтінки Cream to Powder у Наташі реально напівпрозорі, а тут, вибачте мене, це не вугільно-чорний відтінок, але він непоганий в якості підкладки. Дуже щільний відтінок. Прям, якщо чесно, я очікувала набагато гіршого, тому що все, що я дивилася в оглядах, то це було, ну, таке, якось не дуже. І одразу наношу цей відтіночок на нижню повіку і підтушовую донизу. Я ще взялась, знаєте, робити макіяж на лівому оці, на якому найскладніше просто мені працювати завжди. Ну що ж, важкувато, але я це розтушувала все ж таки. <laughs> Їдемо далі. Мені довелося взяти іншого пензлика якогось, трошки легшого, і намагатися розтушувати. Це складність не cream to powder, а це складність чорного кольору. Це нормально. Чорні смоки – це не так легко, як здається. Тепер одразу ж беру чорний каял від Ламель і проходжуся по слизовим, верхній та нижній. Чорних смокі, та й взагалі в смокі це обов'язково. І цим же пензликом, яким Cream to Powder відтінок набирала, трошечки розтушую в лінію росту вій. Звісно, що я хочу в якості зірки сьогоднішнього мейку взяти відтінок ось цей такий сяючий. Я навіть намагатись не буду вам то читати, якщо чесно. Ну, а все інше зараз будемо заповнювати матовими відтіночками. І набираю спочатку відтіночок Blizzard, ось такий. Буду робити макіяж від світлого до темного. Дуже-дуже-дуже сипучі тіні. Починаю наносити ось сюди в складочку для початку. Не знаю, чи правильно я то роблю, чи я пожалкую про свій вибір, але якось мені от хочеться спробувати від світлого до темного піти, тому що я давно не робила, якщо чесно, макіяж від світлого до темного. У мене з сірими відтінками дружби як такої немає. Я дуже люблю сірі макіяжі, але це дуже важко. Частіше за все, це прохолодні такі відтінки, брудні відтінки, які важко втушувати, звісно, що в шкіру. Тому я з ними на ви. Я брала ось той пензлик, в принципі, я його буду далі використовувати, ним буду набирати відтіночок Snirt, коротше, цей трошки темніший сірий. Хочу ним поглибити складоньку. У нас тут, в принципі, все для ідеального градієнту створено. Повертаюся знову до відтінку Blizzard і намагаюся зм'якчити трошечки тушовку, пом'якшити. Хочеться от ідеальний перехід, але я вам скажу так, що це досить важко робиться. На такого маленького пензлика набираю відтіночок Sposh. Це ось цей найтемніший. І заповнюю ним зовнішній куточок ока. Він не якось там сильно відрізняється від відтінку Cream to Powder. За кольором маю на увазі. Але Cream to Powder треба нам закріпити, тому стушовую тут також із попереднім кольором. Складку не заводжу, інакше у мене буде затемні смоки. Це і так будуть темні смоки, але затемні будуть. Беру попередній відтіночок і починаю тут дотушовувати. Також набираю цей найтемніший відтінок Sposh і наношу на зовнішній куточок ока на нижній повіці. Я вирішила на правому оці піти від темного до світлого, і це все зайшло Занадто. Занадто широко. Окей. Так, <laughs> я набираю ось цей красивезний просто відтіночок. Ну, в рефілі він виглядає так. Боже, він дуже-дуже м'який. Тут, до речі, ті ж самі формули повинні бути блискіток, які були в I Need a Nude. Наношу на всю рухому повіку. Його, до речі, якщо ви не закріпите Cream to Powder, він буде скочуватися, бачите? Я думаю, що вам видно, в принципі, було, але майте це на увазі. Боже! Це so sexy. Це дуже гарно, це дуже дорого. Давайте нанесу також Superionic, ось цей відтіночок. Я від нього очікую. Вау! Боже, він такий красивий, слухайте. Це срібло, яке переливається в рожевий. Там є рожеві блискітки. Господи, наношу його на внутрішній куточок ока. І розтягую максимально, я хочу його нанести вже на пів ока. Він також дуже м'якенький, також це ось ця нова формула для Денони. Але, слухайте, ці рожеві блискітки, цей рожевий переливчик. Денона. Давайте на внутрішній куточок ока. У мене тут є два варіанти. Перший варіант – відтіночок Stellar і відтіночок Neve, не знаю. Вони, до речі, вам на камері ніби однакові. І вживу вони ніби однакові, просто відтінок Stellar – це такі, знаєте, блискітки мерехтливі, як і було, в принципі, I Need a Nude палітрі. А ось той Neve – це більш щільний відтіночок зверху. О, бачите, на свочах видно, що він трошки тепліший. Тепло нам тут не треба, бо у нас максимально холодні відтінки я брала. Ну, давайте наберу цей відтіночок Stellar, нанесу на внутрішній куточок ока. По нижній повіці я хочу розташувати теж щось цікавеньке. Тут також, до речі, відтіночок Ebb. Він такий, бачите, типу сяючий, але і на дотик він як cream to powder, скажімо так. Дивіться, який він щільний, сатиновий такий, атласний. Я би навіть сказала, що це такий атласний якийсь відтінок, він як тканина. Добре, давайте нанесу відтінок Ebb. Ebb. Буду його наносити таким силіконовим пензликом. Набираю і дуже близько до вій наношу. Слухайте, я поки що не бачу в ньому сенсу, якщо чесно, бо він геть не цікавий.
Він реально геть не цікавий, він майже не сяє. Він просто як отой, знаєте, cream to powder, тільки з додаванням якогось там, якоїсь блискітки. Його можна тупо от на всю нижню повіку нанести, і ви не зрозумієте. Не знаю вам, чи якось там помітно різницю, особливо на камері. Добре, ну давайте цей Stellar відтінок поєднаю із цим Ebb відтінком. Але цей Stellar — це дуже красиво. От справді, я не люблю сріблясті відтінки. Але коли в срібному є білі відтінки такі, точніше, це срібло таке біле срібло якесь. От тоді це дуже красиво виглядає. Так, друзі, зараз я оформлю друге око блистючками і до вас повернусь. Я хочу найкращим просто в світі лайнером улюбленим від Elan Pro зробити стрілочку коло вій, по-перше. І тепер хочу зробити не такий не дзьобик, а круглий дзьобик. Щось типу такого. І заводжу у слизову. Не знаю, як до цього відноситися, але хай буде. Щось дебільне вийшло. Щось дуже дебільне вийшло. Мені не подобається. Зараз, друзі, я перероблю ці внутрішні куточки і до вас повернусь, мабуть, уже з фінальним мейком покажу вам результат. Ну що, друзі, я завершила свій макіяж, і ось такий результат у мене вийшов. В принципі, непогано все виглядає, коли додаєш одразу бронзеру, рум'ян хоча б якихось і вуста. Ну що ж, давайте поділюся з вами трошечки своїми враженнями. Поки що, першими, я не знаю, чи варто робити огляд на цю палітру. Дайте мені, будь ласка, знати в коментарях, якщо буде багато, в принципі, коментарів, бажаючих подивитися на огляд, то, звісно, що буду знімати обов'язково. Якщо ні, то ні. Якщо мені не здається, це лімітка у Денони, якщо не помиляюся. Мені здається, що до 14 лютого це буде ще ліміткою, а далі, думаю, що вже приберуть з продажів. Але не знаю, я можу помилятися, тому що я не настільки слідкую за Наташою Деноною, я не знаю, чи були у неї лімітки ще до цього, чи не були, і скільки вони, наприклад, жили. Якось дивлюсь, мені не вистачає рум'ян, я не хотіла якихось дуже кольорових рум'ян, я взяла такі, знаєте, середні між бронзером та рум'янами, це палітра Патріції Лідо, ось так от виглядає та половиночка.
І, до речі, сьогодні залюбки використала Fenty Beauty Highlighter Diamond Bomb. Я вважаю, що це просто комбо, це ідеально створені продукти один до одного. По-перше, що мені не подобається, звісно, що упакування, як я і сказала, воно мені взагалі не подобається, дешево виглядає, воно залапане вже дуже-дуже сильно. Ця палітра магнітна, як і всі попередні, дзеркало не знімала, до речі, наліпку. Що я вам скажу? Сяючі відтінки в мене немає взагалі питань. От чесно, мені не вистачає в колекції таких чорних сяючих відтінків, які я могла би використати для чорних смокі або навіть для темно-коричневих смокі. Хочеться інколи додати такого відтіночку. Щось мені це нагадує, знаєте, що Вікторію Бекхем. У неї є такі однушки кремові, у мене є така коричнева однушка, у неї також є чорна. І от там це реально нібито зіркове небо таке, знаєте, засипане зірочками, чорне, темне. Мені щось така асоціація, і я завжди хотіла такий відтінок мати в своїй колекції. Нарешті я його маю, це саме ось цей відтіночок темний, він дуже красивий. Справді, в ньому, може хтось, знаєте, подивиться і скаже: Валь, нічого унікального немає, але для мене є унікальне, тому що ось ця нова текстура Денони, я від неї фанатію. Я не знаю чому, тому що я любитель, в принципі, дуже сяючих відтінків. І мені, якщо щось не сяє так, як мої пігменти, наприклад, щоб вирви око, то це все фігня. Але тут це дуже благородне таке сяйво, дуже таке жіноче, тендітне одночасно, хоча й чорне, але дуже-дуже красиве, розкішне та дороге, що найголовніше, бо це видно, що це, в принципі, формула дорога, і ми не дарма платимо 65 баксів за цю палітру. Сама концепція мені, в принципі, цікава, подобається, це прикольно, це нагадує дуже Jeffree Star Cremated. У мене, до речі, немає палітри Jeffree Star, через те, що для мене це занадто велика, по-перше, палітра. Мені таке уявлення, що ось це Cremated в мініатюрі, так би мовити, знаєте, найцікавіше забрали і сюди впихнули. Це для мене окей, а Cremated для мене це занадто. Я не знаю поки що, як ставитися до цієї палітри. Було важко, але важко через те, що це справді важкі відтінки, це холодні сірі відтінки, теплий сірий – це лише ось цей відтіночок. То я навіть його сірим не можу назвати, це якась, знаєте, слонова кістка, але темніша трошечки, і от в жовтинку, сіро-жовте, щось таке. Коротше, незрозумілий якийсь, чесно, відтінок, важко мені його описати. В принципі, з ось цим відтінком та найтемнішим Спош було легко працювати. Єдине, що Blizzard, ось цей відтіночок, він не так тушує, як мені того б хотілося б. Але знову ж таки, це світлий сірий відтінок, з якими важкувато, реально важкувато. Коротше, треба спробувати по-перше, зробити макіяж не на чорній підкладці в якості ось цього відтіночку Cream to Powder, подивитися, як воно все буде працювати. І, звісно, що спробувати іншу базу. Наприклад, у мене інша база – це лише P. Louise база. Тому побачимо. Поки що норм, чесно скажу, поки що мені норм, при тому, що зараз я знаходжуся не в дуже нормальному, адекватному стані, в настрої, через те, що я хвилююся, у мене там дитина з бабусею сидить, і трошечки важкувато він сьогодні капризний, тому я така, знаєте, трохи на нерв'яках сіпаюся, щоб, якщо що, там контролювати все, і щоб він не сильно виносив мізки бабусі. От, тому я ще така нервова трохи, але не хочу перекладати цю нервозність на палітру, хочу все ж таки здраво, адекватно її оцінити, бо ми знаємо, що таке, коли Валюха знімає на емоціях. Я не можу поки що сказати точно, що мені от не подобається в цій палітрі. Нібито все окей, але я розумію, що на практиці, коли ми будемо наносити ці всі відтінки, буде дуже багато схожості. Тобто на відео це 100% буде дуже багато подібного, схожості між собою, але вживу це 100% буде видно різницю, маю на увазі, тому що текстури різні в сяючих відтінках, наприклад, різні мерехтіння, різні там блискітки додані, тому це все більше буде вживу помітно, ніж в відео. Відео треба буде постаратися передати цю різницю. Я не можу сказати, що в матових, наприклад, це однакові відтінки сірі, і тобто можна одним відтінком розтушуватися до такого стану, що, типу, вам не треба стільки буде сірих відтінків. Тут можу не погодитися, тому що сірий і так важко тушувати в шкіру, знаєте, а тут іще, якщо розтягувати якийсь темно-сірий, ну, вибачте мене. Тому побачимо, як воно на практиці, але знову ж таки скажіть, чи потрібен вам огляд, щоб я просто даремно його не знімала. Поки що в мене не виникло бажання одразу продати її або віддати, це вже добре, я вважаю. Я думаю, що буду нею користуватися. Звісно, що це не палітра на кожен день, це палітра на якісь свята, для унікальних якихось подій, для похорон, наприклад. <laughs> От, ну, коротше, зрозуміло, що це додаткова палітра до вашої колекції, не самостійна, або ж якщо ви, наприклад, любите повсякденний макіяж в сірих відтінках, то чому б і ні, в принципі. Я бачу, що зараз повертається якось мода в стиль 90-х, в гранж такий конкретний, і мені це, в принципі, подобається, це цікаво, я б хотіла щось таке створити, і з цією палітрою, в принципі, можна це зробити. Я сподіваюся, що ви в будь-якому випадку хоча б провели зі мною трошечки весело час, подивилися на макіяж, помучилися зі мною разом з цим макіяжем. У мене, до речі, на вустах, якщо комусь цікаво, Олівчик від Miss Claire, просто я не знаю, я, мабуть, його 100% перекуплю, коли він у мене закінчиться. Miss Claire з Іриною Гелевей в колаборації. І ось такий олівчик Pierre René 07, обожнюю просто цей нюд, це дуже-дуже красива, бачите, комбінація, такі сексі пухкенькі вуста. І вони, до речі, трошечки тепліше. До речі, що би ще хотіла зазначити в таких холодних смокі, чорних, чорно-сірих, робіть обов'язково теплою шкіру. Задля того, щоб ви не виглядали як труп, здихлик, такий чахлик, то треба врівноважити це все теплинкою і її використовувати бажано саме в макіяжі обличчя. Тобто додайте якийсь теплий бронзер, теплі рум'яна, ні в якому разі не додавайте прохолодних рум'ян, бо справді побачите, ви можете навіть вдома поекспериментувати, зробити якісь там експериментальні чорні смоки і подивитися на себе, як це буде виглядати. Ви будете одразу виглядати як трупік такий, тому затеплюємо обов'язково обличчя. Можемо додати теплиночки на контрасті у вуста, наприклад, навіть якийсь тепло-коричневий такий колір взяти. Це дуже прикольно буде грати один з одним і дуже гранжево буде виглядати. І тоді це все буде більш-менш гармонічно. У мене зараз теплі щічки такі, теплі вуста, відносно маю на увазі прохолодних сірих тіней. До речі, мені дуже подобається, от знову ж таки, якийсь феномен, слухайте, з Наташою Деноною у мене останнім часом, як грають мої очі з цими відтінками. У мене дуже яскраві очі стали, колір очей, він такий більш прохолодніший, звісно, що. Клас, мені дуже подобається, <laughs> просто відтіночок. Що ж, друзі, пишіть ваші коментарі, якщо у вас також є ця палітрочка, ви її вже спробували, також діліться вашими враженнями. Я залишу в інфобоксі всі огляди на Наташу Денону, яка у мене є, зазирайте туди обов'язково. Ну, у мене на цьому все, друзі. Як завжди, за традицією, хочу подякувати Збройним силам України. Дякую величезне за цю палітру, за цю косметику, за це життя взагалі, за цей кожен день. Дякую вам величезне. Друзі, донатимо, підтримуємо Збройні Сили України, підтримайте мене вподобаєчкою. Всіх цілую, обіймаю, до зустрічі. Бувайте!